Вітаю вас, друзі! У 2025 році звичайний похід до магазину будь-якого росіянина чи росіянки виглядає ось отак.
А, говорю, печенье юбилейное найди мне, пожалуйста, и кефир.
Я ищу. О, а не.
Жартую, звісно, це стосується далеко не усіх росіян та росіянок, а тільки тих, які мешкають у прикордонних російських регіонах неподалік від України, але у жодному випадку не стосується москвичей. Останнім часом росіяни стали скаржитися, що у їхніх містах практично повністю вимикають мобільний інтернет, і вони із нетерпінням чекають, коли ж його почнуть вимикати також і у Москві. Раніше росіяни вимикали мобільний інтернет лише на тимчасово окупованих територіях України, а зараз почали вже й на так званій Росії вимикати.
Это просто похоже больше на какой-то апокалипсис. Шел четвертый день, как наш город остался без связи, и вы просто не представляете, как это сказывается на нас.
І це має деякі позитивні наслідки, тому що не усі росіяни тепер можуть отримувати медичну допомогу, адже швидку треба інколи викликати по рації.
Вызовы принимаются по рации некоторые. Это просто похоже больше на какой-то апокалипсис.
А усе тому, що на так званій Російській Федерації уряд розпочав масштабну кампанію боротьби проти інтернету, проти мобільного інтернету, проти інтернету в окремих месенджерах та й в принципі проти інтернету як такого, тому що він шкідливий, це інструмент ворога.
Потому что она автономна, так же, как и ГАС Выборы 1.0, от интернета, от этой глобальной паутины, недружественной нам.
А іще я знаю, що росіянам дуже шкідливо жити, і щоби позбавити їх оцього негаразду, який вигадали вороги, треба ваша допомога. Закидуйте вже зараз на поточний русоріз, реквізити є в описі до цього відео.
Дякуємо всім, хто донатить на небесний русоріз. Ви даєте нам змогу більш ефективніше нищити ворожі крила.
Тому не зупиняйтесь донатити, щоб у нас було побільше таких класних дронів і щоб ми могли нести радість окупантам.
Тож донайте на Русоріз, приближаємо разом перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Я маю нагадати також іще про підписку на мій канал. Підписуйтесь обов'язково. І ще є одне важливе оголошення. Якщо ви брали участь у розіграші квартири за донат на дрони для Покровського і не тільки напрямків, але квартиру не виграли, не сумуйте, є ще один шанс. Інвестиційна компанія «Інжур», яка надала квартиру для розіграшу під час нашого збору, розігрує іще одну квартиру, але цього разу не за донат, а за інвестицію. Ви можете проінвестувати невелику суму, потім отримувати іще дивіденди і одночасно брати участь у розіграші. Спробуйте. Посилання на «Інжур» я лишаю теж в описі до цього відео. Нещодавно на так званій Росії трапилася досить курйозна ситуація. Один регіональний чиновник мав розповісти про проблеми із інтернетом і як боротися із цими проблемами, але не зміг цього зробити, тому що у нього зник інтернет.
Але давайте по порядку. Чому на так званій Росії виникають проблеми останнім часом із інтернетом? Причин є декілька. Перша причина – це боротьба із українськими безпілотниками, які, за легендою, можуть користуватися російським мобільним інтернетом, щоби завдавати ударів.
У нас в Сочи и в Ростове, насколько я знаю, Краснодаре, после 10, ну вот сейчас 8, допустим, сегодня в это время, полностью блокируют связь.
Росіянин обурюється, дуже обурюється, стукає рукою по керму своєї автівки, але далі от таких от просто обурень справа не йде.
Так как сейчас нету доступа к интернету, это не наша проблема как потребителей и не моя.
І це далеко іще не усі обмежувальні заходи російського уряду, які спрямовані на боротьбу проти українських безпілотників. Із нещодавнього можна іще згадати ініціативу, так би мовити, охлаждать російські сім-карти на одну добу, що означає, що коли росіянин тільки заїжджає на територію так званої Росії, то одну добу він буде без мобільного інтернету. Саме для того, щоб українські безпілотники не могли цим інтернетом користуватися. Тут я маю відзначити, що саме ось отака ініціатива із обмеженнями мобільного інтернету для сім-карт, які тільки потрапляють на територію країни, це досить, напевно, ефективне рішення, і нам варто було би у цій частині повчитися у нашого противника. Не дають росіянам спокійно жити і ще й засоби радіоелектронної боротьби. Якось москвічка кілька годин кружляла по місту і не могла приїхати у точку призначення, тому що не працював навігатор.
У меня сегодня была встреча, блядь, я вся нарядилась, я не могу доехать, потому что этот, блядь, навигатор не работает в центре.
У частині протидії українським безпілотникам за допомогою обмежень мобільного інтернету усе зрозуміло. Але росіянам починають обмежувати і інші доступи до всесвітньої мережі.
Я за свободный интернет. Я хочу, чтобы об этом говорили больше, чаще. Я считаю, что это нужно. Это нужно России.
Усе виглядає так, що росіянам будуть набагато серйозніше обмежувати доступ до інтернету, і це буде рухатись, напевно, за китайським сценарієм, коли російський інтернет буде відрізаний від зовнішнього світу, ну принаймні частково. Звичайним простим росіянам це не дуже подобається, і вони навіть інколи виходять на протести. Нечисельні протести, там буквально три каліки. Ці протести виглядають жалюгідно, але тим не менш вони відбуваються. І що дивно, їх навіть не посадили на пляшку. Можливо, тому що російська влада не хоче повторити того сценарію, який був у Непалі. А я нагадаю, кілька місяців тому там молодь скинула уряд через обмеження у роботі месенджерів. До речі, порівняйте це із російськими жалюгідними протестами.
И все это было действительно в прямом эфире. Это очень страшно. Это очень страшно, потому что
Потому что потому.
Так само, як у Непалі, російська влада почала обмежувати роботу месенджерів. Звісно, WhatsApp тут немає ніяких питань. WhatsApp відноситься до компанії Meta, це американська компанія, але також і Telegram.
Telegram и WhatsApp стали инструментами для разжигания национальной розни и распространения радикальной идеологии. Telegram и WhatsApp стали площадками для распространения фейков.
Поки що ці месенджери формально доступні на території так званої Росії, але через них вже неможливо здійснювати відео та аудіодзвінки. Російська влада пояснює нові обмеження тим, що Telegram та WhatsApp використовують для екстремістської діяльності, для готування терактів і навіть Крокус Сіті. Ота прекрасна подія сталася тільки тому, що зловмисники користувалися WhatsApp і Telegram.
Как установили следователи, исполнители теракта в подмосковном Крокусе были завербованы через иностранные мессенджеры.
І ще одне пояснення з боку російської влади полягає в тому, що, мовляв, Телеграмом активно користуються шахраї, які дурять росіян і виманюють в них мільйони рублей. Але у той самий час прес-секретар Владіміра Путіна Песков відкидає цю тезу.
Иностранные интернет-мессенджеры все чаще становятся орудием в руках мошенников и террористов всех мастей. Возглавляют этот рейтинг WhatsApp и Telegram.
Не, я не понимаю, в чем разница, потому что мошенники также пользуются что Телеграмом, что Максом.
Насправді дані обмеження запроваджуються, щоб росіян практично примусово загнати у державний месенджер Макс, який, а вже ж, у жодному випадку не контролюють російські спецслужби, де російські спецслужби не мають жодного доступу до переписок, і, в принципі, навіть кремлівські пропагандисти кажуть, навіть якщо це й так, хіба вам, росіянам, є що приховувати?
Что у вас на телефоне такого очень секретного, что вот Макс все прочитает и куда сообщит?
Та найцікавіше тільки починається. Нещодавно іще російська влада прийняла закон, згідно з яким росіян можуть заарештовувати навіть за пошук екстремістських матеріалів у інтернеті. І є перша справа. Росіянин гуглив інформацію про Азов, і тут же його викликали до ФСБ. Щоправда, я особисто сумніваюся, що усе насправді так і було. Я гадаю, що це більше інформаційна кампанія ФСБ, щоби іншим росіянам було страшно.
В общем, он листал в автобусе ленту новостей и якобы через оператора сотовой связи сообщили об этом инциденте в ФСБ, и молодого человека вызвали на допрос.
Потому что это вопиющий случай. Если все так, то это случай вопиющий.
Чому російська влада вдається до обмежень інтернету для росіян? Тому що вона хоче їх контролювати, тому що вона їх боїться, тому що вона не хоче, щоб ситуація вийшла з-під контролю, і тому що так звана Росія готується до набагато більшої глобальнішої війни, аніж відбувається зараз. І їм треба, щоб росіяни були слухняними. А війна Владіміру Путіну потрібна для того, щоб й надалі залишатися при владі.
Для того, чтобы оставаться у власти вечно, нужен постоянный враг, нужна война, которая тебе лично ничем не грозит.
І це, до речі, також одна із дуже багатьох причин, чому так звана Росія напала на Україну.
Росіяни й далі намагаються окупувати якомога більше нашої землі. Росіяни дуже активно наступають зараз на Покровському напрямку, женуть своїх солдатів у штурми, щоби ті лізли по трупах своїх товаришів, але далі наступали вперед. Росіяни відправляють на штурми навіть поранених та тяжкохворих. Їм плювати на втрати, які вони понесуть. Для них найважливіше — це виконати завдання Владіміра Путіна, тому що вони зомбі. Але завдяки вашій постійній допомозі наші воїни мають найкращі інструменти для винищення цієї нечисті. І за минулу добу наше військо завдяки вам отримало іще 210 нових FPV.
Вітаємо! Ми бійці підрозділу Sky Fury 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненко та також Сергію Стерненко за надані 20 FPV дронів на оптоволокні. Ми зараз тримаємо оборону на Сіверському напрямку. Вони нам зараз тут дуже допоможуть ще більш якісно знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем 77-ї бригади ДШВ. Висловлюємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та самому Сергію за надані дрони 10 дюймів «Опторіз», якими ми зможемо ефективніше знищувати ворога. Тож донайте на Русоріз, приближаємо разом перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та всім, хто допомагає у вигляді цих дронів. Ми будемо продовжувати нищити русню, будемо продовжувати небесний русоріз. Слава Україні!
Ми захисники неба 17-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо фонду Стерненко за нові дрони. Підтримуйте своїх. Слава Україні! Перемога буде за нами!
Від імені 93-ї бригади дякую спільноті Стерненка за надані дрони «Русоріз». Частина з них зранку вже поїхала на позицію, а ця решта от буквально з хвилини на хвилину відправляється вслід за першою партією. Тому не зупиняйтесь донатити, щоб у нас було побільше таких класних дронів і щоб ми могли нести радість окупантам. Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми бійці FPV-перехоплювачів 38-го зенітно-ракетного полку. Дякуємо спільноті Стерненко та Сергію Стерненко особисто за надані нам 20 зенітних FPV дронів. Це одні з найкращих зенітних FPV, на які нам доводилось працювати. Також дякуємо всім, хто донатить на небесний русоріз. Ви даєте нам змогу більш ефективніше нищити ворожі крила. Підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Не забувайте допомагати українському війську. Це надзвичайно важливо. Якщо кожен підписник мого YouTube каналу закине по 10 гривень на русоріз, то ми будемо мати більше ніж 20 мільйонів і закупимо близько тисячі нових дронів камікадзе. Маленькі донати мають велику силу, тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.